Як виховати благочестивих дітей. Розділ шостий. Будьте підбадьоренням. Слова мають значення. Те, як ми їх застосовуємо, має великий вплив на життя людей, особливо наших дітей. Біблія каже: «Утішайте тому один одного і здобувайте один одного, як і чините ви». Перше до Солунян, п'ятий розділ, одинадцятий вірш. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. До Ефесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це не муж досконалий, спроможний приборкувати і усе тіло. Якова три, два. Нашим дітям потрібно чути слова схвалення, щоб допомогти їм стати людьми, якими їх хоче бачити Бог. Наші слова можуть їх або збудовувати, або руйнувати. Діти різні, і до них потрібно використовувати різний підхід. Дівчаток слід підбадьорювати, підкреслюючи їхню внутрішню красу, а хлопців потрібно підбадьорювати, розпізнаючи їхній потенціал і спонукаючи їх його реалізовувати. Я виріс у сім'ї, де все крутилось навколо сарказму. Я зрозумів, що сарказм може бути одним з найгірших способів комунікації, оскільки сарказм – це гумор навколо крихти правди. Його використовують, щоб спровокувати сміх над іншою людиною. Оскільки так спілкувався мій батько, я також перейняв такий стиль спілкування. Щоб розсмішити людей, я сказав щось смішне, що зачіпало інших. У моїй сім'ї, коли ми зростали, це переважно стосувалося моїх братів та сестер, але також могло стосуватися і моїх батьків, оскільки це дозволяло і вважалось наче й нормальним. Коли я одружився, я продовжував у цьому ж дусі, тільки тепер гумор мій був скерований на Бет. У своєму серці я не мав на увазі нічого поганого, але я не усвідомлював, наскільки мої слова ранили Бет і змушували її почуватися нікчемною. Найчастіше це траплялося, коли ми проводили час з друзями, і мені знадобилося багато часу, щоб я побачив зв'язок між нашими конфліктами і моїми словами. Коли Бет нарешті сказала мені, як мої слова на неї впливають, я зрозумів, що потрібно мінятися. Міняти свою поведінку – важка праця, але з роками я навчився краще використовувати слова. Тепер я постійно намагаюся підбадьорювати, а не критикувати.
Ось три способи, як бути підбадьоренням, бачити добре в людях, вміти слухати, підбадьорювати мрії інших. Бачити в людях добре. Чи спадає вам на думку хтось, хто постійно скаржиться чи кидає негативні коментарі про кожну людину, досвід чи місце, до якого вони дотичні? Наскільки вам хочеться бути в товаристві з такими людьми? Тепер подумайте про когось, поруч з ким ви почуваєтеся краще. Хіба не хочеться вам проводити з ними якнайбільше часу? На основі цього, чому ми не проявляємо більше схвалення і не стараємось бачити більше доброго в людях? По-перше, тут справа в нашій особистій невпевненості. Коли ми негативно висловлюємось про інших, ми створюємо хибне враження, що ми кращі, ніж вони. Щоб помічати в людях хороше, потрібно час і зосередженість. Ось вам виклик: зосередьтеся на тому, щоб знайти три добрі речі про людину або ситуацію, перш ніж вказати на негатив. Перед тим, як один раз покритикувати своїх дітей, ми озвучуємо три похвали. Легше бачити погане чи те, що потребує змін, ніж побачити добре в людях чи ситуаціях. Але підімо на крок далі. Не лише помічайте добро, але й знайдіть час сказати людям про те хороше, що ви в них бачите. Коли останній раз в ресторані вас чудово обслужили? Чи сказали ви про це менеджеру? Я впевнений, що якщо б сервіс був поганий, ви б охочіше їм про це сказали. У нашій сім'ї ми почали практикувати таке: писати одне позитивне слово про людину, у якої день народження. Кожен по колу пише на листочку одне слово, яке, на його думку, позитивно описує цю людину, а потім кожен віддає цей листочок іменинникові і пояснює, чому саме це слово вони обрали. Це лише маленький спосіб створити середовище, в якому помічають хороше в людях і кажуть про це їм іншим людям. Дуже важливо навчитися утверджувати своїх дітей. Наші діти повинні чути, що ми в них віримо і що вони можуть досягнути будь-чого, якщо докладатимуть до цього зусиль. Батьки повинні стати найбільшою підтримкою в житті своїх дітей, бо якщо ми їх не підтримуємо, вони шукатимуть схвалення від когось іншого.
Вміння слухати. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Якова, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. У вас не просто так два вуха і один рот. Нам слід вчитися більше слухати і менше говорити. Нам не виходить проявляти підтримку саме через те, що ми не вміємо слухати. Часто ми витрачаємо стільки часу і енергії на те, щоб змусити людей чути нас, наші ідеї, що самі забуваємо зупинитися, послухати і почути іншого. Слухати когось – це вже один з найкращих способів проявляти підтримку. Всі ми хочемо, щоб нас чули, бо коли нас чують, це дає відчуття підтримки. У Бет це завжди добре вдавалося з нашими дітьми. Коли вони поверталися додому зі школи, вона сідала поруч з ними і слухала про те, як пройшов їхній день, що їм найбільше сподобалося, з чим у них виникали труднощі і що вони робили. Це був час, щоб підтримати їх і дізнатися, як саме вона могла їм допомогти. Це допомогло побудувати відкриті канали комунікації, особливо коли вони входили в підлітковий вік. Вони завжди знали, що мама їх вислухає і підтримає. Другий аспект вміння слухати – це пам'ятати. Коли ваші діти або хтось інший ділиться з вами чимось, чи пам'ятаєте ви, що вони сказали? Інколи ми знаходимо час вислухати, але забуваємо зафіксувати у своїй пам'яті, що саме нам сказали. Один з найкращих способів проявити комусь підтримку – пам'ятати, чим вони з нами поділилися. І наступного разу, коли ми їх побачимо, поцікавитись про це. Пам'ятати тему, запитувати, що в цій темі нового, і слухати їхню відповідь. Це неймовірна підтримка. Це показує, що ви щиро турбуєтесь про них. Дозвольте їм мріяти. Чи сідали ви коли-небудь з чотири- чи п'ятирічними дітьми і запитували їх, ким вони хочуть бути чи що робити, коли виростуть? Зазвичай у них дивні ідеї і великі мрії. Але що відбувається, коли ви ту ж саму дитину запитаєте про Це через десять років. Мрії стануть меншими, і вони зазвичай нічого великого не чекають від життя. Чому так? Ми, батьки, часто недостатньо заохочуємо наших дітей мріяти. Ми наповнюємо їх відчуттям реальності. Ми кажемо їм щось на зразок «Ти цього не можеш робити» або «Це неможливо». Це відбиває їх охоту мріяти. Часто це трапляється тому, що ми самі перестаємо зважати на власні мрії. І так важко дозволити нашим дітям мріяти, коли в нас самих не залишилося жодних мрій. Наша роль як батьків – допомогти нашим дітям розкрити свої мрії і прибрати обмеження, які ми на них накладаємо. Хіба не правда, що ми почуваємось найбільш наповненими, коли рухаємось до своїх мрій? Чому ж ми обмежуємо своїх дітей чи намагаємось нав'язати їм свої мрії? Я завжди мріяв, що хтось з моїх дітей стане зірковим спортсменом і капітаном команди. Чи мріяли про це мої діти? Ні. І мені довелося навчитися перестати нав'язувати їм свої мрії, бо це були не їхні мрії. Спершу було важко, але зрозумів, що вони це робитимуть тільки тому, що я цього для них забажав. Тож я усвідомив, що треба це відпустити. Сьогодні всі вони люблять спорт. І, озираючись назад, я розумію, що це дозволило мені більше грати з ними на нашому подвір'ї, коли вони росли. Як нам допомогти нашим дітям розкрити свої мрії? Ось декілька ідей. По-перше, запитуйте їх про їхні мрії і не давайте жодних обмежувальних коментарів. Ми вбиваємо багато мрій, тому що критикуємо ідею і вказуємо, чому вони ніколи не можуть так зробити. Друга ідея – дати їм шанс втілити мрію в життя. Дозвольте їм згенерувати ідею в межах повних параметрів, які ви окреслили, і допоможіть їм зреалізувати цю мрію. Ось що ми робили з нашими дітьми. Ми дозволяли їм спланувати подорож, присвячену їхньому тринадцятиріччю. Вони вигадували ідею, планували подорож, а моя справа була влаштувати це все. Це був маленький спосіб, як навчити їх, що мрії реальні. Третя ідея – ніколи самому не переставати мріяти. У Біблії є безліч історій про персонажів, які отримували мрії від Бога, а потім усе життя втілювали ці мрії в життя, як приклад: Йосиф, Мойсей, Даниїл, Неемія.
І Петро. Ніколи не пізно мріяти і слухати, які мрії має для вас Бог. Ми відчуваємо, що життя має сенс, коли знаємо, що витрачаємо свій час та енергію для досягнення мрій, які дав нам Бог. Наших дітей надихає бачити, як ми проживаємо такі мрії у нашому житті разом з організацією Potential Endeavors і нашу роботу в Україні. Останнє. Дайте собі і своїм дітям час мріяти. Ми всі такі запрограмовані і зайняті нашими розкладами і активностями, що зазвичай не знаходимо часу, щоб посидіти в тишині, послухати і помріяти, вимкнути телевізор, відкласти телефон, відмовити пропозиції піти на каву, перестати грати у відеоігри і просто в цей час помріяти. Тихий час розвиває креативність, розблоковує мрії і перезавантажує вашу душу. Зробіть це своїм пріоритетом, і нехай ваші діти зроблять те ж саме, а потім діліться один з одним своїми мріями. Слава Богу! Амінь.